Привіт! У сьогоднішньому відео пропоную обговорити сюжетні кінцівки Stalker 2, яка з них краща, хто вчинив правильно, а хто ні, або ж як усе могло бути, на вашу думку. Обов'язково поділіться у коментарях. Ті, хто ще не пройшов їх усі, це може здаватись спойлером, але грі вже понад півроку, тому можу сміливо про це говорити. Отож, поїхали. Проект С-свідомість. Кінцівка Скіфа. Після експериментів, проведених у лабораторії X7, один із керівників, а саме доктор Кайманов, вирішив, що подальші експерименти будуть мати шкідливий та небезпечний вплив на людство, тому вирішив перервати їх, розстрілявши установку С-свідомості, тим самим ставши свідком зародження зони, а точніше тим, хто приклав руку до її створення, після чого псі-енергія ноосфери виплеснулась у навколишній світ, породжуючи зону мутантів та різні аномалії. Він став чимсь на зразок місцевої легенди. Колись спочатку він співпрацював зі Стрілком і використовував свої таланти для порятунку життів сталкерів і навіть мутантів. Але з часом усе змінилося. Зараз Кайманов скоріше схожий на фанатика, який переховується і намагається забути ті події, що були колись на початку. Після відмови Стрілку у вбивстві доктора Кайманова, Скіф вирішує сам лягти в капсулу. У цьому закінченні Скіф входить у капсулу, щоб виконати бажання доктора, намагаючись стримати зону. Але щось пішло не так, і вона розширюється. Як виявилось, доктор вже давно зникнув, а його образ був використаний для маніпуляції Скіфом. У всьому світі з'являються точки активності псі-випромінення і зароджуються аномалії. Майбутнє людства назавжди змінюється. Дехто вважає, що цей варіант розвитку подій у Stalker 2 є найкращим, але давайте не поспішати з висновками. Не кожен може спокійно дивитися, як його будинок і всіх близьких знищує зона, а головний герой виявляється лише маріонеткою у чиїхось руках. Вона ніколи не буде вільна. Кінцівка Стрілка. Колись, з самого початку, дійшовши до так званого виконувача бажань Моноліту, Стрілок потрапив в руки С-свідомості. Йому стерли пам'ять і повернули на вантажівці смерті назад, в надії зробити його своїм агентом. Але він у спробах докопатися до правди вирішив знищити С-свідомість. Минуло багато часу та різних подій. Зона змінилася. Дізнавшись усю правду, Стрілець вирішив вбити доктора, який був причетний до створення зони, вважаючи, що саме він несе загрозу її знищення. Стрілець полюбив зону так сильно, що готовий був на все заради неї і заради її захисту.
Увійшовши в капсулу, він жертвує своєю свободою, щоб знищити всіх, хто хоче знешкодити зону або контролювати її. Тим самим частково отримує контроль над зоною та монолітівцями. Стрілець закриває всі виходи та входи до зони, забороняючи будь-кому залишати її, у тому числі й Скіфу. Головний герой стоїть біля пошкодженого периметра, знаючи, що він тут замкнений на все життя. Щоб захистити зону, стрілець став тим, кого найбільше ненавидів, а саме учасником С-свідомості. Натомість аномалія під його контролем не зможе розповсюдитися по всьому світу. Тим не менш, його дії являються несправедливими для усіх сталкерів, які виявилися замкнені в зоні та позбавлені майбутнього. В подальшому, можливо, знайдеться той, хто спробує знову знищити стрілка та С-свідомість, не виключаючи того, що це може бути і Скіф, який вже знає, де саме знаходиться та як саме туди потрапити. Тоді історія зони піде на друге коло, як колись спочатку був стрілець. Сьогодні не скінчиться ніколи. Кінцівка Іскри. На чолі угрупування Іскра стоїть ексцентричний та загадковий Шрам. Він з'являється ще у другій частині франшизи як головний герой. Потрапивши під викид, він вижив та вирішив розшукати того, хто втрутився в зону та зробив її нестабільною. Це саме той перший раз, коли стрілець потрапив до ЧАЕС та після битви зі Шрамом потрапив під псі-випромінення і був оброблений С-свідомістю. Далі розпочинається сюжет Тіні Чорнобиля. Після подій Чистого неба нервова система Шрама поступово руйнувалася, що відбилося на його психічному стані. Його поведінка ставала дедалі дивнішою, а думки хаотичними і божевільними. Документи, які можна знайти наприкінці, проливають світло на долю Шрама. Опинившись під впливом проекту «Сталкер», він став частиною експериментів, вкладених у контроль свідомості. Ці події остаточно позбавили його розуму, перетворюючи його на своєрідного маріонеткового лідера. Тепер ним рухає віра в таку собі подобу раю, де більше немає ні смерті, ні страждань. Члени угрупування віддано йдуть за ним, хоча інші сталкери ставляться до цієї ідеї як до казки. Наприкінці Іскри саме Шрам лягає в капсулу. Ми бачимо, як Скіф прокидається у полі з червоними маками. Життя у зоні розквітає. Все довкола починає грати яскравими фарбами. Скіф знімає протигаз більше не побоюючись отруйного повітря. У селі неподалік він знаходить своїх полеглих друзів, які весело жартують біля багаття. Але це все лише наведена через псі-випромінення свідомості ілюзія. Шрам використовує зону для створення нової реальності, своєрідної матриці, де всі мешканці втрачають свою індивідуальність і стають фанатиками, подібними до послідовників моноліта. Під його керівництвом зона стає інструментом придушення волі, ніхто не може покинути її, а сам Шрам стає символом тотального контролю. Насправді Скіф сидить біля вогнища, оточений не друзями, а трупами і кількома тими, хто вижив та потрапили в таку саму пастку. Чи добре жити в такому полоні? Питання залишається відкритим. Ця кінцівка, мабуть, найпохмуріша з усіх, оскільки позбавляє зону її унікальності, перетворюючи її на в'язницю для розуму. Порівнюючи її з кінцівкою стрілка, дії Шраму здаються ще більш жорстокими. Якщо стрілець хоча б намагається зберегти баланс, хай і ціною свободи сталкерів, то Шрам позбавляє людей самої суті його існування. Його фінал – це вершина трагедії зони, де особистість стає жертвою божевільної ідеї. Зона, яка завжди була місцем, де людина могла розкрити свої сили або зламатися під тиском аномалій, перетворюється на безкінечне блукання у власних фантазіях. Прекрасний новий світ. Кінцівка варти. Кінцівка, в якій зона знищена, одна з неоднозначних, а точніше не знищена, а взята під повний контроль. У центрі цієї розв'язки стоїть полковник Коршунов. Його образ пронизаний протиріччями, роблячи не просто фанатиком його чи солдатом, а людиною, яка була з самого початку рухомим гнівом і власним баченням подій. Його мета – знищення зони, що б це не коштувало. Однак це не таке просте бажання стерти зону з лиця землі. Його участь як солдата в проєкті С-свідомості не тільки дало початок подіям гри, а й стало його особистим прокляттям. Ще одна особистість – Агата. Її роль виходить за межі простого наглядаючого з верхівки. Вона має засекречене минуле, і до кінця невідомо, чи не являється вона з групи контролю над усіма цими експериментами з самого початку усіх подій. Наприкінці угрупування «Варта» ми бачимо, як полковник Коршунов входить у восьму капсулу і отримує те, чого він і НІІ час так бажали. Повний та абсолютний контроль над зоною. Створюється система глобального нагляду над зоною, куди завозять нові бункери та вчених. Для Скіфа ця кінцівка є, мабуть, найсприятливішою. Він досягає своєї мети, отримуючи шанс на нове життя, про яке мріяв. Його особиста історія обертається хеппі-ендом, що контрастує з долями багатьох інших персонажів.
Кінцева варта – це історія про жертву заради більшого блага. Коршунов, незважаючи на свою жорстокість, досягає мети, завершуючи невдалу історію проекту С-свідомість, взявши все під повний контроль. Для людства це позитивний результат, оскільки загроза аномального світу зупинена. Прояви зони зникають, аномалії та химерні структури руйнуються та розчиняються, а колись буре небо стає блакитним. Скіф отримує новий будинок, те, чого він хотів, коли прийшов до зони. Агата простягає йому ключі від квартири, які приймає головний герой. Вона ж пропонує йому роль офіцера у варті, здавалося б, все б чудово, насправді Скіфу навряд чи вдасться почати нове життя з чистого аркуша. Варта та час встановили абсолютний контроль над зоною. Ця кінцівка гри показує, що у всьому світі з'являється глобальний нагляд за людьми. Скіф також перебуває під наглядом. Ось так, друзі, так виглядає історія з різних боків. Як на мене, могла б бути ще одна кінцівка, де доктор Кайманов повертається за допомогою Скіфа у X7, щоб виправити те, що колись вчинив, а саме стримати розростання зони, при цьому зробивши зону стабільною, закривши усі можливі проходи до генераторів та пульту керування зоною. Це все змушує задумуватись, а яка ж все ж таки кінцівка гри Stalker 2 правильна? Або ж якою вона могла бути, на вашу думку? Поділіться думками в коментарях. Небезпека зони не зникла, адже пройде деякий час і знову знайдуться ті, хто буде хотіти повернути усе як було. Але це вже, мабуть, тема для сюжету Stalker 3. На цьому моменті прощаюсь з вами, дякую за перегляд, заглядайте на мій канал, там знайдете багато відео про Stalker 2. З вами був Stalker ReAktor і до нових відео.